Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні дуже цікаве відео, особливо для тих, хто любить покупки на AliExpress. І я хочу з вами поділитися своїми покупками, які я здійснила приблизно десь 2 місяці назад. До речі, я залишу всі посилання на покупки. Якщо вам щось сподобається, ви зможете перейти по цьому посиланню і замовити собі цей продукт. Також підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок і поставте лайк під цим роликом. З чого ми почнемо? Це з отакої сумочки. До речі, якщо ви підписані на мій інстаграм, ви вже бачили дуже класне відео з цією сумкою. Я знімала такий total look і брала цю сумку як за реквізит. Із плюсів це колір. Відповідає тому, що я побачила на сайті. Тут є металева застібка, тобто не пластикова, як у багатьох з AliExpress, а металева. До речі, такі сумки до сих пір в тренді, тому якщо ви щось шукаєте, то можете купити на AliExpress. І ще тут регулюється ручка. Можна зробити якось таку маленьку, і можна зробити, наприклад, довгу, якщо ви любите носити сумки з довгими ручками. Ось так вона буде виглядати. Але мені більше подобається, коли коротка ручка. Мінуси цієї сумки. Вона прийшла із заломами, пом'ята, але, як бачите, зараз вона виглядає супер. Вона просто полежала, відійшла собі і все окей. Був специфічний запах резини. Зараз немає цього запаху. І ще тут немає підкладки внутрішньої і карманів. Тому, якщо ви шукаєте сумку з підкладкою або з карманами, хочете, щоб у вас були ще якісь відділи в сумці, то ця сумка вам не підійде. Мені, в принципі, було все одно, можна накидати все підряд в цю сумку, не потрібно мені окремих відділів. Сумка мені дуже сподобалась і я би рекомендувала вам цього продавця. Наступна моя покупка – це ще одна сумка, але, як бачите, вона зроблена з такого класного матеріалу, який, по-перше, тягнеться, по-друге, можна попрати цю сумку, і, по-третє, дуже класно брати <laughs> з собою в подорожі, отак зложили собі і кинули в валізу. Все. Вона не мнеться, з нею нічого там не станеться. Із мінусів це розмір. Я щось не догляділа, не дочитала, не знаю, що сталося зі мною, але я якось не звернула уваги, що вона прийде така маленька. Я її взагалі замовляла, хотіла для пляжу. На літо якраз, щоб покласти рушник, тапочки, воду, щось таке з дрібничок. І ходити на пляж з нею. Але тепер <laughs> буду ходити по місту. І ще мінус цієї сумки, що тут немає дна.
Як ви бачите, тут просто вона зашита. Тобто, якщо ви щось покладете сюди важке, то дно буде прогинатися і воно буде виглядати, знаєте, не дуже гарно. Ця сумка, що туди ти положиш, ось таку форму вона собі і зробить. Положите щось кругле, вона буде кругла. Положите тут щось квадратне, вона буде <laughs> квадратна. Може, для когось це і не мінус. Але, в принципі, я вам скажу, за такі гроші, то сумка супер. Ті, хто не займаються спортом, я думаю, що навіть не знають, що це <laughs> таке. Я вам поясню, для тих, хто не знає, це масажний ролик для спини, для ніг, ну, практично для всього тіла. Він підійде для тих, у кого, наприклад, болить дуже спина, болить поперек. Тобто ви кладете цей масажний ролик і розминаєтесь. Можу сказати, що це дуже класна штука, але щоб знайти класний такий ролик, потрібно ще пошукати. Я ходила в стаціонарних магазинах, шукала, по-перше, ціни дуже великі, і по-друге, він якийсь такий м'який був. Я розуміла, що я ним покористуюсь там буквально півроку, можна викинути його на мусорку і купити новий. Я шукала такий, щоб він був міцний, щоб я могла собі зробити масаж спини. Тому, так як я в стаціонарних магазинах не знайшла нормального ролика, тому що це практично пластик. Звичайний пласт, пінопласт, точніше. І за пінопласт платити, вибачте, 60 злотих – це забагато. Тому я вирішила замовити на AliExpress. Якщо я не помиляюсь, я за нього заплатила щось 20, 23 злотих чи щось таке. Я дуже рада, що він мені прийшов цілий і неушкоджений. Із плюсів. По-перше, він класно масажує, він міцний, тобто цей пінопласт він не просідає. І по-друге, він зручний у використанні. Мінусів цього масажного ролика в мене немає, тому що я хотіла, щоб він був міцний, не просідав і недорого коштував. Я такий собі і знайшла. Не закриваємо тему спорту і тепер хочу вам показати стрічки для тренувань. Дуже класна штука. Я замовила собі набір із 5 штук, вони всі різного кольору і різні за складністю. Є для новачків і є для тих людей, які вже, можна сказати, тренуються там 2-3 роки. Мені дуже сподобались ці стрічки, і так як вони зроблені з резини, то вони всі прийшли без запаху. Я була трошечки здивована. По-друге, це якість. Вони, я вам скажу, що такі добрі, гарно тягнуться. Чому я замовила 5 штук? У мене колись була одна, але вона під час тренування в мене просто <laughs> порвалася. Їй десь був рік, вона в мене дуже довго прослужила. Я її колись замовляла на розетці. Тому цього разу я вирішила купити 5. Якщо, наприклад, станеться ще раз така ситуація, швиденько побігла, взяла собі іншу, бо в мене їх 5 штук, цілий набір.
Тому це класний лайфхак, запам'ятовуйте. Із мінусів тільки можу сказати, що ті стрічки, які light для новачків, то вони, коли ви тренуєтесь, вони можуть ось тут скручуватися, і вам це буде трошечки незвично. Але ви потім звикнете і взагалі, може, перейдете на більш складні стрічки. Якщо ви давно шукали, також рекомендую цього продавця. В нього, до речі, дуже дешево ці стрічки вийшли, і якість, я вам скажу, гарна. Наступне — це скринька для прикрас. Також я її шукала дуже давно, якщо чесно. Мене також здивували ціни в магазинах. Я хотіла собі таку невеличку, бачите, вона така приблизно як моя ладонь, щоб її можна було і в подорожі брати, по-перше. По-друге, в мене немає так багато прикрас, щоб купувати, наприклад, ось таку велику. Вона буде вдома, по-перше, займати дуже багато місця. По-друге, ну, мені це просто не треба. Ну і плюс я шукала таку м'якеньку, щоб вона була з еко-шкіри, щоб не була скляна, дерев'яна, тому що зараз дуже багато цих скриньок. Я хотіла конкретно ось таку, щоб вона виглядала як сумочка. Ще раз повторюсь, взяти в подорож, не переживати, що вона десь там притиснеться речами, з нею нічого не станеться. Тому я знайшла на AliExpress ось таку класну невеличку скриньку. Що хочу зауважити? По-перше, там дуже багато різних кольорів. Там і рожевий, і чорний, і коричневий, і бежевий, і жовтий. Який захочете, такий буде вам колір. Я обрала ось такий молочний. Можливо, вам здається, що це білий, але ні. <laughs> Насправді він молочний у житті. Із плюсів ще хочу сказати, що тут середня якість матеріалу. Прийшла без запаху, хоча я думала, що буде з запахом, бо це ж все-таки еко-шкіра, але ні. Все було нормально. Вона хоч і маленька, але сюди, я вам скажу, дуже багато чого поміщається, багато вмістка, всі мої прикраси сюди зайшли і все супер. Якби в мене було, наприклад, там ще декілька годинників, то вони вже б сюди не влізли. В мене тільки тут сережки, підвіски, кулончики і каблучки. І ще пару, може, заколочок. Зараз вам покажу. Бачите, небагато. І є тут ще один відділ. Ось. Тому, якщо ви давно шукали якусь скриньку, ось приблизно такого типу, як у мене, то також можете собі замовити. Із плюсів ще хочу зауважити, що гачки, на які чіпляється підвіска, вони з металу. Вони дуже класно прикріпляються до стінки скриньки, і ваші підвіски, вони просто не падають, вони держаться на цих гачках. Єдиний мінус цієї скриньки – це те, що тут застібка не продумана, ось оця, вона дуже тоненька. І мені здається, що це найперше, що відірветься у мене, тому що її ти завжди відкриваєш, закриваєш, воно оце отак тіліпається. Так, в принципі, вона мене задовольняє, і я дуже рада, що знайшла таку скриньку на AliExpress. Наступне, що я вам хочу показати, це чохли для навушників. Так, ви можете сказати, для чого ти замовляла на AliExpress, якщо можна було купити це, наприклад, на Allegro або на якихось таких сайтах, там недорого. Так, я знаю, що там недорого, там десь по 20 злотих за чохол для навушників, але я на AliExpress <laughs> знайшла взагалі там за дешево, там в два рази, мабуть, дешевше, тому я замовила на Аліку. Перший чохол, він такий зеленуватого кольору із карабіном. Я його ще не використовувала, але матеріал тут класний, міцний. І зверху такий, знаєте, як силікон. Хоча це не силікон, це пластик. Ну, зверху він такий матовий. Мені дуже сподобалось, я вирішила замовити ось такий чохол. І другий чохол, я їм користуюся, він такий перламутровий. Навушники класно сидять. Цей чохол не відкривається сам по собі, тому що я бачила і чула, що отак робиш, і чохол відкривається. Але бачите, все тримається супер. Єдиний мінус – це підвіска на другому чохлі, вона вже почала темніти. Але плюс в тому, що її можна зняти і, наприклад, ці навушники повісити собі або на зв'язку ключів, або нічого не робити, <laughs> просто зняти цю підвіску. І прийшли вони без запаху. Це просто пластик, тут, звичайно, не було б запаху. Але цей зелений міг прийти із запахом. Але прийшов без запаху, все нормально, упакування класне, все супер. Тому я задоволена своїми покупками. І я купувала ці два чохли, якщо я не помиляюсь, у одного продавця. Наступне – це спонжі для макіяжу із плюсів набір. По-друге, вони дуже м'які, прийшли також без запаху. Я завжди <laughs> перевіряю, щоб не було запаху, тому що якщо це приходить з запахом, то зрозуміло, що не хочеться вже цим всім користуватися. Але все супер. Тут тільки три зараз, бо четвертим я користуюся. Вони всі різних відтінків. Також там були різні кольори. Є, наприклад, відтінки жовтого, відтінки зеленого, червоного. Які хочете, такі і обирайте. Я обрала ось такий колір, мені дуже сподобався. Мені що захотілося, це чому чотири різних кольори, тому що я можу розділити їх. Наприклад, один буде для SPF, другий для тональної основи, третій, наприклад, для консилеру. Ви не будете плутатися і знатимете, який вам спонж треба от зараз взяти. Якщо це SPF, то спонж SPF, якщо це тоналка, то тоналка. І все. Не так, що один спонж для всього підряд. Дуже зручна форма. Вони не маленькі, не великі, середні, якраз те, що треба.
Так як у мене довге волосся, і купила ось такі дві шпильки. Вони абсолютно однакові, єдине, що їх відрізняє, це колір. Одна блакитна, друга рожева. Чесно вам скажу, я, можливо, користувалася один чи два рази, тому що руки не доходять. В мене взагалі буває таке, що дуже багато різних прикрас, різного всього. І так само з одягом, і з сумками, а ходжу <laughs> в одному і той самому. Я не знаю, чому так. Якщо у вас так само, напишіть в коментарях, щоб я знала, що я не одна така. Дуже класні заколочки, мені сподобалися, вони з металу. Це не алюміній, це реально якийсь метал такий міцний. Вони не гнуться, оце що мені також сподобалося. Із мінусів це те, що вони не дуже добре тримають волосся. Тобто перед тим, як зробити, наприклад, гульку, то треба спочатку зав'язати резинкою і потім вже вставити ці ось дві прикраси. Можна використовувати одну, можна дві, як завгодно. Наступне це чохли для телефонів. Ось таких два. Один під зебру, один червоного кольору. Цей, що чорно-білий, він дуже класний, він класно сів на мій телефон якраз і дуже добре тримається, не спадає і прийшов без запаху. Червоний колір офігезний. На камері, можливо, він більш яскравий, але в житті він трошечки темніший. І з мінусів це те, що він прийшов з запахом. На AliExpress дуже багато різних чохлів, можете обирати, які вам подобаються, там все що завгодно. Але цей продавець мені сподобався, дуже швидко все прислав і запаковано, як ви бачите, дуже добре. Покажу вам класну находку. Так як ми подорожуємо дуже часто, я купила набір із зубних щіток 10 штук. Продавець зазначив, що вони зроблені із 100% бамбуку. Але хочу вам сказати, що, скоріш за все, що сама ручка, так, вона з бамбуку, але щетина, скоріш за всього, що пластикова. Але пластик він тоненький. І я, в принципі, не побачила, що там щось руйнується з моєю емаллю. Тобто нормальна зубна щітка у подорож. Із плюсів це те, що набір, тут 10 штук, вони різнокольорові, ви можете вибрати собі <laughs> будь-яку під настрій. Також кожна щітка упакована. Ви взяли собі одну там в подорож і все, і забули, і не треба тягнути з собою електрощітку. У мене, наприклад, електрощітка, і не дуже зручно її брати в подорожі. А ось така закинув собі і забув. Можна взяти одну, можна взяти декілька. Тому, якщо ви шукали ось такі зубні щітки в подорож, то продавця я вам рекомендую. Тепер я вам покажу <laughs> покупку, яка не вдалася, тому що я очікувала одного, а прийшло зовсім інше. Це машинка від катишків. Я не знаю, чи користується ще хтось із людей, чи ні. Ми користуємося, бо нам це потрібно в повсякденному житті.
Але ця машинка не дуже, і я не рекомендую вам цього продавця. Але посилання я залишу, щоб ви, якщо будете шукати таку машинку, щоб ви на нього не потрапили і не купили цю машинку. Із мінусів, по-перше, вона не заряджається. Тобто, якщо ви хочете щось собі почистити, якийсь матеріал, там кофтинку, не знаю, спідницю чи ще щось, ви повинні її включити, тут USB-провод, ви повинні її включити і стояти біля розетки і чистити. Тобто не так, що, знаєте, в нас, до речі, вже є нова, я чомусь не взяла, не показала, вона безпровідна. Ви її зарядили, тут показує заряд, і ви собі можете по всій квартирі ходити, чистити, що ви хочете. Ця ні. Тобто ви нею можете користуватися тільки біля розетки. Далі, з мінусів тут дуже тупі ножі, воно нічого не чисте і взагалі вона безполезна, можна так сказати. Ну і ще із мінусів це те, що доставка була не дуже добра, тому що ось цей провід, він приїхав погнутий, і я була в шоці, я навіть писала і фотографувала, що мені приїхав такий провід, але мені ніхто гроші не вернув, тому ця машинка залишилась в нас. Чому ми її не викинули? Тому що хай буде, якщо зламається, наприклад, нова, то на деякий час будемо користуватися цей. Про цей засіб я також швидко вам розповім, бо це звичайний засіб, щоб одяг не електризувався. Я не могла знайти в Польщі собі такий засіб, в мене є така проблема, особливо коли осінь приходить і зима, в мене все електризується, ну не все, але деякий одяг електризується, якийсь синтетичний. Волосся також в мене електризується. Я шукала цей засіб, я його не знайшла в Польщі, ще раз повторюсь, тому я замовила на AliExpress. Звичайний, нормальний, працює. Коли побризгаєш одяг, то одяг вже не електризується. Тому також рекомендую вам, але ціна за 100 мл така, трохи кусається. 17 злотих я заплатила за ось цю малесеньку баночку. Наступне це ось така класна підвіска. Так, вона виглядає дуже круто, особливо коли на шиї. Я давно хотіла собі таку підвіску на літо під якісь топи, взагалі супер. Але з мінусів є те, що вона трошечки коротка для моєї шиї. Матеріал нормальний, я вам скажу, що їй вже десь 2 місяці, чи скільки, вона ще не почорніла, з нею нічого не сталося. І що хочу зазначити, що із мінусів є це те, що вона плутається. Тобто її треба або розплутати і отак повісити, отак, щоб її ніхто не чіпав. <laughs> Або, я не знаю, кожного разу її розплутувати. Але це такий геморой, якщо чесно.
Ну, кожному своє. Я її одягаю не часто, але буває таке, що одягаю. Коли в мене нерви нормальні, то я можу посидіти і її розплутати. Я вам можу порекомендувати цю підвіску і цього продавця. На цьому, друзі, все. Я вам показала всі свої покупки з AliExpress. Якщо вас щось зацікавило, обов'язково переходьте під мій ролик, я залишила всі посилання. Я думаю, що вам це відео сподобалось. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, а ми вже побачимось у наступному ролику. З вами була ваша Аня. До зустрічі!